Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ми приготуємо дуже класнючий шашличок. І одразу невеликий спойлер. Цей шашлик буде спадати з ваших шампурів. І в цьому нам допоможе кілограм нестиглого ківі, яке потрібно почистити та нарізати. Готово! Тепер потрібно нарізати 2 томати. Ще знадобиться одна велика цибулина. Ну і звісно, ківі потрібно нарізати на дрібні шматки. Я впевнений, що хтось з вас знає, що ківі пом'якшує м'ясо. Ось така фруктово-овочева тарілка має бути. Закидуємо все у подрібнювач. Нам потрібно зробити з усього цього пюре. Ну і звісно, якщо все не вміщається, потрібно повторити цю процедуру. Готове пюре скидуємо у каструлю. Закидуємо у подрібнювач підготовлені залишки та додаємо пучок свіжої кінзи. Подрібнюємо та скидуємо у каструлю. Ну і звісно, нам потрібні спеції. Спецій буде багато. Закидуємо у каструлю лаврушку, 3 столові ложки паприки, 2 столові ложки меленого перцю, 2 столові ложки мускатного, 2 столові коріандру, 1 столова білого перцю, 4 ложки солі, 2 столові ложки часнику та щепотку чилі перцю. Всього нічого. Ну і звісно, все потрібно ретельно перемішати. Із м'яса будемо брати свинячий ошийок, який треба трішки відбити. Розпаковка. М'ясо потрібно помити. Товщину шматків відміряємо ножем.
Тепер такі стейки нарізаємо на менші шматки. Деякі люди скажуть, що це крупні шматки, але ви ще не бачили наші шампури. Закидуємо м'ясо у підготовлений маринад. І все ретельно перемішуємо. Зверху все присипаємо кільцями цибульки. І лишаємо все приблизно на 8 годин. Наступного дня ми прокидаємось і нарізаємо кілограм томатів. Томати нарізаємо товстими кільцями. Готово! А ось наші шампури. Нанизаємо м'ясо, чередуючи з овочами. Слід звернути увагу, що тут ще м'ясо на шампурах. Закидуємо шампури у гриль або на мангал. Температура має бути приблизно 170 градусів. Ну і звісно, починаємо смажити. А тепер зверніть увагу на шампури. М'ясо починає зникати. Справа у тому, що під час смаження деякі шматки м'яса просто падали на дно грилю. Ось така фігня. Справа у тому, що ківі дуже пом'якшує м'ясо. І коли м'ясо готувалося, воно просто спадало з шампурів і падало на дно грилю. Ну і ми з Вадимом те, що падало, просто брали та з'їдали. Це дуже смачно пахло. Ось така краса у нас вийшла. Це все готується приблизно годину і 20 хвилин. Ми ще підготували часниковий соус та лавашик. Ну а ще шашлик можна присипати маринованою цибулькою.
А це наглядний приклад, як м'ясо спадає з шампурів. Це було дуже смачно, а ще смачно бачити ваші вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Тут завжди смачно. Всім па-па!